Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні 9 січня, здається. Так, 25 рік. Так, сьогодні відео буде по відправкам, про те, як саджати і хто отримає, і чому я так відправляю, і що вам краще робити. А ви вже зробите, як ви забажаєте. По-перше, відразу кажу, ось показую на миколаївській селекції, викопуємо. Ось, бачимо. Ось це називається мікориза. Це такий білий грибок, за рахунок якого живе наш фундук. Якщо його немає, він не буде зростати, дуже погано буде зрости. Що вам потрібно? Солома, все, якщо у вас немає. Далі. Відправляю. Відправляю, я його не буду не замочувати, не мити, навіть стружку не буду. Зараз температури невеликі, не висохне при пересиланні посилочка. Чому? Тому що ось ця мікориза живе за рахунок вологи і за рахунок повітря. Тобто, щоб її не вбити. Щоб її не вбити. Не буду опилками чи що засипати зараз, тому що я ж кажу, буде, там нормально буде запаковано, все воно. Якщо заливати там кашею чи чим, глиною, все це вб'ється, все це пропаде і буде хворіти ваш фундук. Перше. Тож, коли ви саджаєте, вам теж не потрібно його заливати болотом, для того, щоб ось цей грибок не вмер. Я буду так легенько струшувати, десь трошки земельки лишиться, бачимо, ось ця мікориза, вона лишиться і доїде до вас. Де доїде, десь чуть-чуть останеться, у вас воно потім залишиться і буде в ґрунті розпространятися. Як саджати? Мільйон раз сказав і ще раз скажу. Бачимо, яка коренева фундука. Вона не йде вниз. Вона піде вниз, буде ось так трошки спускатись, ось як цей корінчик. І там метра за три, можливо, вона заглибиться сантиметрів на 40-50. Ось тут внизу при посадці не потрібно вам нічого кидати. Якщо сіянець, він росте як горіх. Так, у нього стрижневий корінь, і він по-любому йде. Якщо це відводок, чи дуговидний, чи отриманий методом пригинання, як у нас, він коріння йде в бока. Все, в сторони. Не потрібно. Що йому потрібно? Потрібно, щоб він добре прижився. І ось ці коріння були у вологі, поки вони не приживуться. Але не в болоті. Не в болоті. Саджати. Саджати. Ось, взяли ви саджанець фундуку, поставили і намалювали. Ось коріння.
Коріння, які у вас розлягають. Він прекрасно розлягається. Ось таке коло у нас вийшло. Все. Дивіться, ось він стоїть. Глибина, максимальна глибина 20 см. Нам потрібно трошки прикопати глибше, чим він сидів, для надійності. Копаємо ямку, тобто навіть не 20, 15 см. Вам потрібно ось оцієї ширини викопати ямку 15 см заглибшки. Просто знімаємо ґрунт ось так. Ось так. У нас вийшла така миска. Миска, тарілка. Все. Беремо ось так і кладемо наш саджанець. Бачимо рівень землі. Ось рівень землі. Положили лопату, подивилися. Трошки нижче засипаємо. Все. Ось ці корінчики беремо ось так, все гарно, щоб вони не були в одному місці у вас сформовані. Розкладаємо їх по всій ширині. Так, ви хочете, щоб воно прижилося? Треба коло нього буде не просто так тикнуть землю. Все, все, дивіться, як гарно ми розправили. І просто ось такою пухкою землею присипаємо, щоб ця земля повністю заповнила ось так акуратно. Ви ж не садите сотні гектарів. Ви вдома це зможете. Це якщо в полі, звісно, його ніхто так саджати не буде. Там тикнули, тикнули, воно все одно прижилося, не прижилося. Не прижилося, на слідуючий рік пересадимо. Все, ось так мілкою, мілкою, мілкою. Не треба заливати, ось так. У вас там тих 10 саджанців максимально буде, немає там що коло них робити. Все, ось так загорнули, ось так загорнули. Загорнули, пригорнули. Ну, я показую, як ми на півдні, як я саджаю на півдні, і я рекомендую. Ви саджаєте, якщо ви все знаєте, саджайте як хочете. Все, посадили, спушена земля. Методом вібрації. Ось так. Притрусили, під корінчики просипала земля, щоб не було. І легенько рукою, не ногою, якщо у вас вологий ґрунт, рукою ось так притрамбували. Бачимо, у нас ось так. Все притрамбували, щоб там не було сильних пустот і щоб наші корінчики вплотнилися з нашою земелькою. Все, взяли, підсипали до ось цього рівня, як я казав. Все, підсипали. Не треба трамбувати, щоб вона зверху не лопала, щоб вона була пухка земля зверху. І все. Що ми ще робимо навесні, коли вже піде вегетація? Ми ось оцей пристовбурний простір, сантиметрів 50, засипаємо мульчою соломи. Он, хто бачить, ось що вам розказувати, показувати. Трошки тут уже за зиму курі порозгрібали. Ось так виглядає, це все присипається соломою. Ну, вона потім перегниває. Бачите, у нас Кругом біля фундуків у нас солома. Солома, ось приготовлена солома. Але по-любому лежить, бо під соломою є волога. Дуже добре вона зберігається. По обрізці. Даний фундук миколаївський, вони мають висоту ось метр десь. Я буду обрізати, ну, щоб посилки у вас, тому що всі інші будуть однорічні, вони маленькі. Я буду видаляти ось ці, вони вам все одно не потрібні, як я їх називаю, дрова. Це і є дрова, тому що вони вам все одно не потрібні. Ось так я зрізаю. Все. Ось так воно вам піде. Ви робите, що хочете, як хочете обрізаєте. Я в ідеалі, як на мене, я завжди лишаю пагін ось цей молодий. Ви з цього отримаєте сигнальний врожай, а формуйте вже якийсь окремий молодий, який у вас виросте. Так, це пройдуть роки. Якщо ви думаєте, що ви посадите і через 2 роки будете об'їдатися горішками, ну не думайте, не тіштесь такою надією. Це неправда. Точно така сама схема посадки ось таких однорічних саджанців. Тільки коли ви їх саджаєте, ось як я роблю, як я в ідеалі, я зрізаю на одну-дві бруньки. Це в ідеалі так робити для того, щоб нам головне, щоб вкорінився фундук. Ви, якщо хочете, можна лишати, я лишаю і по-іншому. Якщо викопав, ось як зараз, у нас вони тільки щойно викопані, вони будуть йти до вас. Ви осліпляєте ось ці всі бруньки, лишаєте зверху декілька живих, щоб формувати вже як деревину. А це все осліпляєте. Але це все потрібно робити краще навесні, бо до весни у вас будуть великі нюанси. Десь кицька тернулася, десь ще щось зламала бруньку. Тож краще це робити, коли вже піде вегетація. Ось приклад того, що я кажу. Ми лишили, бачимо, пагін на заміщення, йому вже 3 роки, а він висотою більше 2 метрів. І це пагін, якому 5 років, і він такого самого зросту. Але він плодоносить. Ну, в мене рука не піднімається, там ми вон вирізали. Тут мене, я вмію доглядати, тож мене колись я виріжу. Тим паче, що це маточний кущ, ну, це шедевр, мені просто шкода. Поки є горішки, це один фундук, який нас кормить. Ось приклад обрізки минулорічної. Було обрізане на висоті 20 см. Бачимо, пішов пагін, в цьому році вже закладова плодова. Це саджанці, які ми в минулому році нові для себе садили. Ось такий приклад. Звісно, ось є такий ми посадили, він зростає собі. Ну, ми навесні все це обріжемо, осліпимо і буде зараз, тому що це гарний саджанець, ми його витягнемо.
Не забувайте про мікоризу, не потрібно, щоб вона загинула. Всі вони будуть іти замотані, не треба їх замочувати, вимочувати. Вони прийшли. Відкрийте, щоб не запарилася брунька на крайній випадок, і висаджуйте, коли вам зручно буде. Він може впродовж місяця точно зберігатися. А якщо ви його десь в погріб спустите в вологе приміщення, то і довше. Головне, коріння буде живе і все воно, але краще посадити зимою. Тільки на плюсовій температурі в повітрі і відразу саджаємо. Або саме краще отримали, посадили і все гарно. Якщо все зробите, буде все у вас гарно і будете смакувати своїми горішками. Тримаємося. Дякуємо нашим захисникам за чисте небо і за змогу працювати і займатися улюбленою справою. Якби всі так робили, було б в нас в країні все добре. І не лізли туди, куди не треба. Тримаємось.